Сьогодні в нас на огляді майка від бренду Under Armour, ще з етикетками, з емблемами. Подивитися на підошву, то вона вся пориста. Вона зроблена з такого матеріалу, що, типа, якщо вона тільки, як на мене, ці кроси, вони тільки для зала, там е, ну, нитки, вони між собою в процесі виробництва трикотажного полотна, вони між собою якось зв'язуються, і через це воно має певну еластичність. Брати там, там, де котон, там, де не чистий котон, там, де йдуть якісь мікси. По тій простій причині, що коли діло доходить до футболок, то я все-таки люблю, люблю котон. Ну, коротше, немає ніяких до неї, до, до, до неї питань. Прикольна, прикольна майка. Речі з синтетики, вони не мають таких антибактеріальних природних властивостей, як котон. Скажу вам, це шорти також досить тонкі, ну це абсолютно синтетичні, сто відсотків, сто відсотків синтетика, це шорти бренду Reebok. Тайці чи легінси — це Adidas.